Привіт, це A.Kir з майбутнього. Я ще не визначилася, якого формату буде сьогоднішнє відео. Одне знаю, що в'язання і в'язальних тем там буде дуже-дуже-дуже мало. Ну, я вас запрошую розділити зі мною мої враження від моєї поїздки. Краще ранішнього щецинського вайбу може бути тільки ранішній львівський вайб. Ну що ж, мої солоденькі булочки, привіт зі Львова, міста, де навіть твій навігатор тобі каже: ой, заблукай краще ще раз, бо раптом там є смачна кава. Тут кожна вуличка, наче глухий кут для твоєї дієти. Серйозно вам кажу, навіть якщо ти приїхала худнути, то Львів тобі скаже: зараз, зараз ти схуднеш, тільки на своєму гаманці. Кава львівська – це не просто напій, це місцевий вид спорту. Ти заходиш у кав'ярню на хвилиночку, на одну хвилиночку і виходиш через три години із новими друзями, трьома чашками латте і чітким планом підкорення цього світу. Або просто йдеш шукати наступний штрудель. До речі, якщо ти йдеш Львовом і раптом розумієш, що ти йдеш по колу, то не лякайся. То просто місто хоче, щоб ти знайшов ще одну затишну кнайпу, і ти її таки знайдеш, а може навіть три. Львівські коти – то окремий вид туристичного магніту. Вони лежать на підвіконнях із таким виразом свого котячого обличчя, наче ти повинен платити їм за кожне фото, і ти платиш лайками та сердечками. Сувеніри у Львові – це окремий гумористичний розділ, бо ти приїжджаєш туди з маленьким рюкзачком, а їдеш з величезною валізою, бо і то мені треба, і то мені треба, ото мені треба, а ще мені у цієї магнітної лев'ячої лапки якраз не вистачає. Ну і, звісно, ще львівська бруківка. Це як тренажер для твоїх ніг і для твоєї рівноваги. Тож, якщо ти раптом впала, то знай, ти не одна. Львів любить усіх.
І взагалі Львів – це місто, де навіть якщо ти приїхав по справах, то ти все одно залишаєшся там попоїсти і розважитись. Або заблукаєш і відкриєш для себе ще одну нову улюблену кав'ярню. Тож розслабся і насолоджуйся. А якщо раптом будеш думати, що ти приїхав ненадовго, Львів тільки тобі посміхнеться і скаже: надовго, надовго, просто ти ще цього не зрозумів. А зараз я вас хочу запросити із собою взяти у священне місто сили. Це місто, де моточки зараз будуть кричати: «Візьми мене, купи мене», а мій гаманець буде худнути і плакати. Бачите, куди ми йдемо? Ми йдемо в магазин пряжі. Так, дівчатка, швиденько тут знімаю на крису, бо я не просила дозволу на зйомку. Подивіться, як тут класно, боже. Як то кажуть, щенячий восторг. Щенячий восторг, я прийшла в магазин. О, клас, ялинка! Супер! Дивіться, скільки всього, хто там? Тут сніговичок такий в'язаний. Боже, скільки моточків, скільки клубочків, таке різноманіття кольорів, шапки, светрик. Подивіться на стіну, то все бабусині квадрати. Нормальні відв'язані бабусині квадрати. Тут пасми, до речі, ручного фарбування ці пасми. Подивіться, скільки їх. Просто вау! Вау! Тут ручного фарбування, це регія лежить, тут теж регія, а це Турція, шкарпеточки, спиці у дівчат. І це теж ручного фарбування пасмочки. Це пасмочки шкарпеткові, тут шкарпеточка відв'язана, така прикольна, класна. Там іграшки, речі можна собі прикупити в'язані. І шкарпетульки такі класні.
Не звикла я мовчки в'язати. До речі, в'яжу таку шкарпетуху з Lines Nord Summer Socks. Ви її вже бачили і в'язала в автобусі у Міжнародний день в'язання на публіці. Ну, мушу озвучити цей фрагмент відео закадрово, тому що я зараз знаходжусь у капсулі капсульного готелю. Мені дуже сподобався цей готель. Ціна відповідає якості, все чистенько, все тихенько, незважаючи на те, що дуже багато відпочиваючих. Сніданки дуже смачні. Можна там купувати, можна заплатити за сніданки, можна собі самому готувати, є мікрохвильовка, є холодильники, є чайники, є велика лаунж-зона, де можете попрацювати собі. Ну, ось, власне, як я можу там сидіти і озвучувати відосик. В ванній кімнаті все чистенько, в туалетах все чистенько. Ще раз повторюся, що при такій кількості відпочиваючих я дуже здивована, що, що все так чисто. Ну, що вам хочу сказати, рівень на, насправді європейський. Можу сміло рекомендувати. Такого я ще не бачила. Це килим. Нормальний килим. Звичайний килим. Цікаво, якщо ми з нашого спортика так розукрасимо. Цукерочки мої, а знаєте, від чого я в Польщі відвикла? Це від правил дорожнього руху українських. Бо в Польщі водій має заздалегідь передбачити, що я збираюся в даний момент перейти через паси. А тут такого немає. А я собі пру на пролом, а вони не зупиняються. Боже, я думаю, якщо мене не зіб'ють, то я додому повернуся ціла. Але не факт. А ще є щось такого, що на терені мікрорайону, на внутрішній дорозі, то пішохід собі там цар і Бог, і йому всі дають, уступають дорогу. І я тут йду собі така на розслабоні. І чую, що хтось сигналить. Думаю, та чого ж ти ж сигналиш на, на мікрорайоні та ще ввечері? А озираюся, то мені сигналять. Коротше, я сподіваюся, що я все ж виживу.
А поки пішли зі мною гуляти. Я на цьому риночку залипла десь години на півтори, а може навіть дві. Нічого не буду коментувати, просто дивіться, яка краса. Будемо дивитися і насолоджуватися. Ні, ну щось я психанула, нормально не коментувати. Як таку красу можна залишити без коментарів? Подивіться, намисто, плетене, Боже, який кайф. Подивіться, вау. Просто вишиванки, бомба. І там, дивіться, які вишиваночки, які рушники. Це все ручна робота. Дивіться, неймовірна просто краса. А там дівчатка ще сидять і вишивають, вишивають і продають.
Клас, дивіться, дівчата, майстрині, золоті ручки, одна, друга, третя, четверта. Така краса. Боже, я б все купила, правда. Цілий той риночок би скупила. Дивіться. А тут шапульки і косиночки такі, іграшки. Супер. Дуже багато всього особистого я, звісно ж, залишила за кадром. Ну, а поки що все. Моя валіза вже в багажнику, пряжа схована між футболками, а серце трохи повніше, ніж було. Львів, я тобі дуже дякую за кожен крок по бруківці, за запашну і смачну каву, за трамваї, які запізнюються. Дякую дуже людям зі Львова. Вони як оті булочки з маком, зовні скромні, а всередині то душа на цілий світ. Дякую за їх усмішки, за їх тепло. Дякую затишному Львову. Обов'язково невдовзі я ще повернуся. А вам, мої хороші підписники, то я шлю віртуальні обійми через екран. Дякую, що ви були зі мною у цій моїй мандрівці. Якщо ви посміхнулися хоча б один разочок, то значить, що я не дарма тягала з собою камеру замість шкарпеток. Ну що ж, до нових зустрічей, бережіть себе, цьомки-бомки і па-па.
Я тут на такому тихому місці. Це озеро Левандівське. Щодо вчорашнього дня. Я так дуже-дуже-дуже стресувала. Я тікаю.